Починаємо, припочинаємо. Починаємо, припочинаємо. Ну що ж, ну що ж. Родрі. Родріго. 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 Надо було відмінити ігру. Хорошо. Якщо я виграю, то мені дадуть мало хп. Якщо я програю, то мені якраз віднімуть багато. Це якось не хочеться так. А, цей хід я зігнув 8. О, взяв як я хочу. Взяв, як мені хочеться. Це мене удовлетворяє. Удовлетворяє. Ще можна так. Тоді ще буде круто. У мене життя отакий хід. На отакий хід, отакий хід і на отакий хід. На отакий хід. Це якась рокіровка. Мені моя позиція починає потихеньку подобатися.
Жалко, що тут тисяча, тут нема коня, він би прийшов протопав. Суперник бере. Як можна такі пешки брати, я не розумію. Ой, я місклікнув трошки. Ні, ну я так думав піти трохи. Але і трохи місклікнув. Тобто все-таки я случайно так пішов. А що там вже придиратися. Але цей хід непоганий, хотів би сказати. То поки не побачив цей хід. Хоча, до речі, да, цей хід непоганий. Я вже понял. Після такого ходу, я не знаю, що він мені тут буде дозволяти. Why? Why are you? Як таке можна дозволяти людям? Як таке можна дозволяти? Можна, по-перше, отак, а потім дати напасти. Але я зроблю похитріше. Якщо так, то зразу виграю. Понятно. Ну, такий хід. Почекайте. Ну, отакий хід. Отакий хід. Отакий хід. Перше тут він мені взяти. По-друге, тут після такого, такого, ой, такого, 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 такого. Я беру, беру, беру. Мені моя позиція знову починає подобатися. Можна як мінімум тут взяти. Але як максимум можна отак піти. Чи пожадничать і взяти слона? Як краще для вас. Тут два єдиних ходу у суперника. На такий хід і там не можна навіть не дивитися, що там буде далі, а на такий хід. Я просто беру. Ну, я просто беру.
Давай, наверное, пожертвуємо взяттям, а натомість розвинемо останню фігуру. Ні, ну я можу забрати буде в будь-який момент. Але зачем мені це робити, якщо після такого ходу лучше буде отут взяти? Що лучше буде отут десь якось взяти щось непонятно де. Чи тут просто взяти красиву пешку. Мені здається, взяти красиву пешку. Цей хід я зівнув отходу. Цей хід отходу. Цей хід отходу я зівнув. <laughs> Отходи, отходу. Убить тут категорически не можна. Бо получить суперник мат. Але що робити йому під цю відкриту лінію? Цей хід не допоможе. Цей хід не допоможе, цей хід не поможе. Тому що отакий хід. Просто той вирубає суперника, мені здається. Просто зв'язка бешена. Це по-перше. По-друге, тут просто ну нема спасіння. Суперник задумався, тому що ми тут просто його виносимо. Суперник отак грає. Як тобі не стидно? А, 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 а. Потім можна і отак, а потім залетіти отак. А ні.
Ну, можна так зробити. Тут взять, вот так зіграти. Буде вам не шуточка. Тому надо таким ходом, але після такого ходу, такого ходу відходу я, кроме того, щоб зробити нічого іншого не бачу. Ага. Суперник мені дозволяє пробратися фактично в його лагерь. Він може, правда, тікнути сюди, тому ми спочатку його так обездвіжуємо, щоб він тікнув тільки сюди. Як супернику спасатися після цього ходу, я не бачу. А, бачу після такий хід, але після відходу точно вже не бачу, як спасатися. Просто чисто угрозу мата. Якщо суперник так піде, то я можу навіть тут взяти. Пане задумався. Ніяк не захистити цього слона. А такий хід граємо так. Ну, хватить тобі тянуть время. Да, суперник пішов атаку. Можна і отак піти, і по всяк піти, кстати. Давай, так як і задумали з самого початку, підемо.
Я такий хід краще. Тому що тут ми можемо набрати навіть королем, і ферзь не відволікається від атаки. Тобто, якщо б ми так відійшли, то він би так дав, і ферзь трошки Да, тут виграна позиція за білих, це точно. Але ферзь трохи відволікається від атаки. Мені здається, по комп'ютерному там і там виграш, але все-таки по-чоловічески лучше так піти. Суперник знов тягне час. Да, цікавий аналіз партії подивитися. У мене є там аналіз хід, да. Давайте роздивимося. 78 і 1. Це для мене нормально більш-менш. 850. Ну, в мене такий десь рейтинг є. Так, розвинувся. Теоретично, теоретично. Ну, помилка, так. Я отакі, коли мені дають центр повний, я не вмію хорошо грати. Відходу. Це неймовірний хід. По-перше, я думав, оцей хід неймовірний. Тому що, типа, я... Оцей хід, кстати, найкращий. Да, це найкращий. Тут 4,78, а після цього ходу. Це навпаки не... Чого це найкращий? Це відмінний, тому що 4,50, а там було 4,78. Це найкраще. Да, це відмінний хід, тоді вже тут та жертва. Після такого ходу найкращий такий хід. Відмінний. Надо було взяти на проході. Ну, це такий. Да, бачив такий хід, але це якось нечеловечно. Тут як будто після такого ходу вже може король бігти кудись. Нечеловечно. Хотілося б зберегти таку от канаву. Да. Я думаю, кстати, надо таким ходом тоже. Це буде це навіть найкраще. Але ж я думав про такий хід, але що? Але що тут знаходить компуктер?
А, просто взяття. Ну, певно, що теж виграш. Ну, просто взяття, такий нечоловічний хід назад і. Ну да. Як... А, так, не це, кстати, ну, кстати, трохи навіть краще, ніж цей хід. Якось так, суперник, да. Неточність потім шах. Надо було. Да, це я зівнув. Тому що тут така матова сеть, тут вже теж тікає. Для такого ходу матецький. Такі ходи я зівнув. Це було б набагато краще. Да, це відмінний, найкращий. Найкращий. А, це відмінний. Ну, не знаю. Це не такий чоловічний ход, на такий хід відволікається від захисту ферзь, як. Да, потім отакі застройки, а такого б не було, якби, ну, типу. Після такого ходу, якби так суперник зіграв, або так пішов і не було ніяких оцих застроїк, я би просто поставив. Да, навіть отакий. Да. Перша жертва. Тут було, кстати, могло бути дві жертви. Могло бути дві жертви. Ну це треба ще повчити. Ходи понімати, ход назад це і мене смущає просто. Не, мені просто цікаво, як далі треба грати. Я не дуже понимаю. А, просто зачем так. Чого? Ну, це смішно. Це смішно до сльоз. Такі ходи бачить. Що? Чого не взяти? Ну да, тут такий собі. Ну, я не знаю, як це об'яснити. Да, потім взяття. І, ну, а що, якщо він просто візьме? Стоп, а чого не можна взяти?
А, я забув, що висить тут вообще ферзь. А що тоді найкращий хід взяти, а не тут взяти? Ну ладно. Упустимо цей момент. Ну це просто таке важко бачить. Ці ходи важко бачить. Да, цей хід такий неймовірний. Такий собі неймовірний. Да, потім відмінив, потім зробив такого прориву, такого, і після цього ходу. Ну, да. Типа не здається, то, що там така здача. Такий хід. А, просто далі отакі є ходи ще. А потім отакий. Ні, ну але це не надовго перегріває мат. Можна навіть і не взяти. А можна от так от зіграти. Опа. Який ще? Король Б1. Це не король Б1. Це в цьому варіанті. А ми вам говоримо, вибачте, вже про цей варіант. А як було в партії? Чекай. А, в партії суперник просто здався. Цій позиції. Ну да.